Українські народні казки. Заяче сало. Їхав пан із кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, аж поки панові обридло мовчати, і вирішив він потеревенити з кучером. От вискочив на дорогу заєць. Пан і почав свою розмову про зайця. У мене в лісі водиться багато зайців. Тільки не такі маленькі, як отой, що зараз на дорогу вискочив, а великі. Я їх із-за кордону привіз до себе. Одного разу зібрався я на полювання, узяв із собою чоловік із 10 загоничів. Нагнали вони на мене зайців, а я їх тільки й встигав із рушниці стріляти. Тоді я набив їх 30 штук. А одного забив, та такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а під шкірою було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер послухав, послухав пана, а потім і відповідає, але звертається до коней. Но, скоро вже й міст той буде, що під брехунами ламається. Почув це пан і запитує. Чуєш, Іване, от які зайці бувають. Правда, в нього півпуда сала, мабуть, не було. Так, фунтів із 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Їдуть вони далі. А пан знову до кучера. Чуєш, Іване, а скоро вже буде той міст? Так, пане, відповідає Іван. Чуєш, Іване? Мабуть, що на тому зайцеві й 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3 чи 4, не більше. Та мені що з цього? Каже Іван. Хай буде й так. Але проїхали ще трохи, пан знову за своє.
А чи скоро, Іване, вже той місток буде? Так, скоро, пане. Ось-ось. Тільки в долину спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві й зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та, звісно, відповідає Іван, заєць зайцем. З'їхали в долину, а пан і питає: А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А міст, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, про яке ви розповідали.